Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят особин за добу одна тисяча двісті сімдесят і поранено два мільйони дев'яносто три тисячі сорок песиголовців за добу три тисячі вісімсот десять, танків дев'ять тисяч сто сімдесят одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят сім одиниць за добу сімнадцять, артилерійських систем двадцять тисяч сімдесят шість одиниць за добу тридцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто чотири одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч сто сімнадцять одиниць за добу двадцять вісім, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять вісім тисяч сто чотирнадцять одиниць за добу сімдесят шість, спеціальної техніки три тисячі п'ятсот вісімдесят три одиниці за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!